Понеділок, новий робочий тиждень. Пошуки тривали довго, але гриб був пійманий. О, який грибуля в нас. Ось такий. Так, ось, заховався такий мацюпух. Сьогодні день підосиновика. Любителі підосиновиків отримують неймовірне естетичне задоволення від споглядання такої суперсімейки, яка складається раз, два, три, чотири, п'ять, шість грибочків. Але класно. asolo dream was